А це відео для всіх тих, хто зараз не в Україні, традиційно. Але я знаю, навіть якщо там завтра Великдень, все одно вони скучають і чекають на аромат своєї паски, на українську паску, яка обов'язково їх дочекається. І вони її дочекаються, любі мої. Навіть поіменно не буду називати, бо вас дуже багато. Я вас всіх дуже люблю. З Вербною неділею вас. Не яб'ю, верба б'є. За тиждень Великдень. Будьте здорові. Як вода. Багаті, як наша матінка земля. І красні, як тая паска. А в ній Божа ласка. Всім нам Божої ласки. Слава Україні!